Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі, ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда. Перта, як віслюк, якщо і так не вам мене судити, я від повчань томилась і наук, а ідеально не навчилась жити бездушна я, жорстока і черства, ну що іще там це усі провини, я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я його їстка, мабуть, виправі, Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, Поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра. Не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи сперцем. Дивися сам, до кого тянеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови, чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться, бурю, покохати.